Як розв'язати нерівність графічно? Маю на увазі таке завдання. Розв'яжіть нерівність f від x менше m, використавши рисунок. Тобто, по рисунку потрібно розв'язати ось таку нерівність. І тому розв'язок буде починатися із рисунка. Тобто розглянемо собі рисунок, що на ньому є, всі деталі. Вже у нас фіолетова лінія – це графік якоїсь функції f від x. Для себе зазначимо, що область визначення цієї функції не є обмеженою якимись відрізками, і тому від мінус до плюс нескінченності. А другий графік у нас є прямою, так само область визначення від мінус до плюс нескінченності. Отже, ми будемо мати справу із двома функціями y дорівнює f від x та y дорівнює m. І отже, тепер ця нерівність буде розглядатися у світлі того, що ми маємо справу із двома такими функціями, і можемо її прочитати так, де значення цієї функції f від x менші значень функції m. Ну, також від того легше не стає, бо то треба знати, куди дивитися на графіку. Якщо не знати, то і завдання не розв'яжеться. І тому я пропоную ще по-інакшому прочитати цю нерівність, а саме прочитати її так. Де лінія f від x знаходиться під лінією m. Тобто знак менше читаємо собі як під. Отже, де лінія f від x знаходиться під лінією m. Ну, це все прояснює. Ось де вона під лінією m знаходиться. Звідки починається цей вигляд? З точки х нульового. Отже, проміжок від х нульового до нескінченності буде розв'язком цієї нерівності. Але тепер виникає питання, а що таке х нульове? Бо потрібно знаходити цю точку і від неї записувати. Отже, х нульове – це точка перетину наших двох графіків. А як відомо, точка перетину графіків знаходиться з такого рівняння. Отже, першим пунктом будемо шукати точку перетину і будемо розв'язувати рівняння f від x дорівнює m. Потрібно прирівняти формули наших функцій, і ми знаходимо х нульове. Тобто ми розв'язуємо рівняння, яке утворилося, і в кінці отримуємо, що х дорівнює х нульовому. Ну, а другим пунктом ми вже записуємо розв'язок нашої нерівності. В нашому випадку х належить проміжку від х нульового до нескінченності. Якщо би у нас знак був інакший, f від x більше за m, ми би собі читали, де лінія f від x знаходиться над лінією m, і розглядали би проміжок від х нульового вліво, тобто від мінус нескінченності до х нульового. Ну ось така робота. Нічого складного, і це вся робота з такими нерівностями.